Рухлива гра "Лови, кидай, падати не давай". Усі гравці стоять у колі. Ведучий у центрі з великим м'ячем. Він кидає м'яч то одній, то іншій дитині. І промовляє слова. В мене є веселий м'ячик. Він літає, він і скаче. М'ячик наш лови, кидай, але падать не давай. Через деякий час дорослий каже: "Дружньо, дітоньки, усі, пострибали, мов м'ячі". І діти стрибають до ведучого. А на слова "Треба вам усім тікати, м'ячик буде доганяти", діти тікають, а вихователь кидає м'яч об землю. Після цього гра повторюється. Ми тепер правила знаємо, тож гру цю зіграємо. В мене є веселий м'ячик. Він літає, він і скаче. М'ячик наш лови, кидай, але падать не давай. Лови, кидай, але падать не давай. Дружно, дітоньки, усі, пострибайте, як м'ячі. Треба вам усім тікати, м'ячик буде доганяти. Молодці усі малята, вправні хлопчики і дівчата.